Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Президент України Володимир Зеленський зустрінеться з головою К Н Р Сі Цзіньпінем. Перш за все, я планую зустрітися з Сі Цзіньпінем і вважаю, що це буде на користь нашим державам і безпеці у світі. У нас із Китаєм великий товарообіг. Питання не тільки у війні, питання в тому, що ми держави, які зацікавлені в тому, щоб зберегти економічні відносини, сказав глава держави. Підписуйся на наш ютуб канал, тут усі новини і навіть більше. Він висловив переконання, що Китай історично поважає територіальну цілісність, а отже має зробити все, щоб Р Ф вийшла з території, бо в цьому і є повага до суверенітету і територіальної цілісності. Як повідомлялося, М З С Китаю у роковин повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну опублікувало свою позицію щодо політичного врегулювання української кризи. Документ складається з дванадцяти пунктів. Президент, президент України Володимир Зеленський заявив, що не всі пункти із запропонованого Китаєм мирного плану йому до вподоби, але з деякими можна працювати.